Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G 8256 в фіолетовому, лавандово-фіолетовому кольорі. Вартістю по-різному, на тисячу відрізняється вартість, може відрізнятися в різних магазинах. 17-18 тисяч гривень на даний момент приблизна ціна цього смартфончику. В нас потужний Snapdragon 7S третього покоління процесор, залізо від Qualcomm. І дивимось комплектацію смартфончику. Звичайно, сам пристрій, такий приємний колір, великий блок камери з шайбою. І комплектація тут от в такому незручному конверті, да, просто окремо від коробочки, скріпочка для слота, кабель Type-C і документи з чохлом. Ну, вже не мінімальна комплектація, є чохол, це добре, але немає блока для зарядки. Зарядка підтримується тут швидка. Так, 120 Вт підтримується зарядка, тому можете купувати там, ну, майже максимальний блочок для цього смартфону, і зарядочка буде підтримуватися дуже-дуже швидка. 5110 мАч батарейка. Так, у нас форма, бачимо, закруглений екран, також ззаду теж закруглення. За рахунок цього, ну, приємно лежить в руці смартфон. От. Відчувається тоненьким, ну, розуміємо, що це все закруглення. Водопад екран. Ну, виглядає прикольно. Єдине, що мені не подобається, блок камери, де він великий, і ззаду завжди палець буде на блоку камери, буде його грязнити. Так, розблокуємо смартфончик. Тут у нас кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, стереодинаміки, Type-C порт і слот. Давайте подивимось, що це за слот. Відкриємо його. Так. Тут у нас сімка, тут друга сімка. Просто на дві сім-карти, без microSD. Так, чудово. Перейдемо на налаштування про телефон. Xiaomi HyperOS версії 1.0.6. Поки що 15-го Android немає, але я так розумію, він обов'язково буде просто пізніше. І немає, да, Xiaomi HyperOS 2, яка вже є на деяких смартфонах, на деяких Poco, на Poco X7 Pro. Вже найновіша версія операційної системи. Тут ще поки що стара. По Antutu бенчмарку набираємо дуже чудові результати, 747 тисяч. Дисплей. Розширення Full HD+, 6,67 дюйма екран, 2700 на 1220 розширення дисплею, 120 Гц AMOLED. Хороші результати по бенчмаркам і в всіх тестах, у всьому смартфончик дуже добре себе показує.
PUBG Mobile працює на самих максимальних налаштуваннях. Це дуже добре. Так, і покажу вам зараз приклади фото на камеру цього пристрою. Максимальний зум у нас 30х. От, по камерам у нас 200 плюс 8 плюс 2 мегапікселів. Так, і відео ми можемо записувати 4К 30 кадрів. <clears throat> 60 не пише, на жаль. 200 мегапікселів є окремий формат і додаткові режими. Показую приклади фото. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!